Будьте мужні. Ми вас любимо. Ми за вас переживаємо. Війна – це завжди жахливо. А тим більше, коли війна така і тоді, коли ніхто не сподівався на це. двадцять перше століття. Дійсно, як сказали, найближчий сусід, ріднокровний. Це жахливо, але ця війна показала, що ми всі дійсно брати і сестри. Тому що якщо раніше ми могли думати, там говорити про це, а зараз ми це все, все відчули і душею, і серцем. Ми всі воюємо. Ви воюєте там, ми воюємо тут. Наша зброя, вона мирна. Це слово, це звук. Ми воюємо своїм мистецтвом в театрі, на сцені. Ми хочемо вам допомагати, якщо це вам допоможе наші слова і подяки, і нашої любові, і нашої поваги. Ми прихиляємося перед вашою мужністю, перед тим, що ви е, на передовому фронті цієї війни. І воюєте ви за ту саму свободу, за яку весь час воює наш дійсно мирний український народ. Він весь час виборює цю свободу. І у нас була вистава в театрі така «Біла ворона». Я там грала Жанну Дарк, яка також за свободу своєї країни підняла війська і, і пішла і виборола свободу країни. І там була арія одна, вона називалася «Свобода», пісня. Живе в кожнім серці крилате це слово, даремно полюють за ним птахолови. Не варто, не варто за ним полювати, його не спіймаєш, не кинеш за ґрати. Шалене це слово, незаймана птиця, його не лякають вогні інквізицій, воно окриляє сплюндровану мову. Згадаймо його всі ми знову і знову. І там була велика пісня, і вся вона присвячувалася свободі. Ви воюєте за свободу, ви воюєте за свою батьківщину, яка є нашою мамою. Маму собі не вибирають, яка є наша Україна, а вона гарна, вона наша люба. Таку ми її любимо, таку ми її будемо захищати. Якщо треба буде, якщо прийде час і нам прийдеться захищати, я думаю, що ми також візьмемо зброю в руки. А якщо ми не вміємо, то ми навчимося стріляти і будемо захищати нашу любу маму Україну. Спасибі вам всім, спасибі всім. Низький уклін.